Знаєте, інколи як схочеться колись чогось такого етакого, чи то смачненької ковбаски, чи то буженинки, ну от чогось смачного. Звичайно, що, по-перше, магазинне це не смачно, ну а по-друге, не всі його їдять. Так ось, зараз розповім, як я в таких ситуаціях виходжу, вирішую це питання. Фарш. Який може бути фарш? Це може бути, ну, бажано, звичайно, курячий. І швидше готується, і більш рівномірно, і більш пластична, еластична виходить на виході маса. Можна взяти просто філе і зробити з нього фарш. Але це може бути і фарш, який у вас залишився, наприклад, там, ну, або після пельменів, там, чи після біляшів яких-небудь. Тобто з додаванням цибулі. Таке теж може бути. Звичайно ж, не після котлет. Тут не мають бути ні хліба, ні сухарів, ні картоплі, нічогісінько. Тобто тільки фарш і, можливо, там цибулька, часничок, соличка, перчик. Все, більше нічого не має бути. В принципі, можна взагалі один фарш, але дуже смачно додати сюди сир. Нарізається сир дрібненькими кубиками і відправляється до фаршу. Якщо ви просто крутите фарш з філе, перекрутили його в подрібнювачі або ж у м'ясорубці, додаємо туди сіль, перець, будь-які ваші улюблені спеції, паприка, можливо, там чи часничок. Обов'язково трішки водички. І все це добре потрібно перемішати і залишити хоча б на годинку просто постояти, щоб фарш стабілізувався. Не одразу його розкладати по формам і запікати. Також сюди можна додати грибочки, якщо б були б у вас смажені. Можна також додати оливки або маслини. Ну, тобто, це вже все на ваш смак. Е, можна погратися, повар'їрувати. Вялені томати було б сюди дуже смачно. Тобто, не обов'язково сир.
А далі запікати можна як завгодно. Можна взяти рукав для запікання і сформувати у вигляді ковбаски. Можна використати форму у вигляді хлібця або кекса, щоб запекти. А можна запекти в малесеньких формочках для мафінів або для кексу. Тобто будуть такі порційні. Але порційні вони будуть більш сухі і врізати, наприклад, на бутерброда там вже не вийде. Тому мені подобається робити ось в таких невеличких формочках. Головне, коли накладаєте, випускати повітря, тобто добре ось отакими рухами, да, щоб не залишалось повітря. І обов'язково ось так відбити, щоб поміж е, фаршу не залишилось повітря. У формочки можна накладати і вровень з формочкою, а можна накладати і з гіркою. Тобто, якщо не влазить у вас фарш, вам треба його весь викласти, то можна і гірку. Але обов'язкова умова не залишати ось отак. Ви маєте зарівняти ось цей верх, щоб він був гладесенький, ідеально. Зручніше для цього ложку, або чим ви це робите, змащувати у водичці. І в такому вигляді, ідеально рівнесенькі, заглажені, я відправляю запікатися. Можна це робити в аерогрилю, можна робити в духовці. Е, я не ставлю велику температуру. Я ставлю температуру сто шістдесят — сто сімдесят градусів. Нічого не висохне, сухим воно не буде, але щоб не вийшло так, що воно сразу у вас зверху зашкарубне, а всередині залишиться сире. Воно має добре протомитися і пропектися. Я готувала двадцять п'ять хвилин. Тепер дивіться, по факту приготування в жодному випадку не раджу діставати відразу з форм. Чого? Того, що там є такий, бачите, як сок. І треба, щоб воно вихолонуло, і тоді частину цього сока м'ясо назад в себе вбере, впитає. З цієї самої причини не раджу ніколи гарячим розрізати. Тобто вихолоне, вийняли з форми і тільки тоді розрізаємо. Тоді буде соковитіше і смачніше.
Так що, якщо хочеться смачненької якоїсь ковбаски, а тим паче, якщо хочеться щось такого етакого, неординарного, такого, що ну от нема ніде, от захотілось вам там з солодким перцем дуже смачно виходить таке. Хто полюбляє болгарський солодкий перець, також виходить дуже смачно. Тому, будь ласка, готуйте, користуйтесь і смакуйте з користю і, головне, смачно. І ось отака краса в готовому вигляді у нас виходить. Тільки погляньте, яке воно соковите, яке воно смачненьке, ліпше будь-якої ковбаси. М-м. На будь-який бутерброд. Можна навіть використовувати в салат як альтернативу ковбасі. Абсолютно спокійно. Тому готуйте, смакуйте і насолоджуйтесь корисним.